Е, Перели- Перевірили місце, все спокійно.
Зрозуміло, рухайтеся по маршруту.
З восьмої ранку й до опівдня двоколісні патрульні об'їздять спальний район Трускавця.
Зрозумів, рухаємося.
Кажуть, в цей час в курортному містечку активізовуються квартирні злодії.
Наше завдання виявити. Потім ми викликаємо по радіостанції групу чи в мобільному зв'язку. Є газовий балончик, є цей кайданки є. І більше таких спецзасобів у нас не передбачено.
Особливо актуальний велопатруль у пішохідній зоні. Сюди навіть міліційним пріусам зась. Тут велокопи чатують з дванадцятої дня і до вечора. Оперативність реагування на виклики зросла в кілька разів.
Ну, але машину ви не заїдете сюди, тільки велосипедом або пішим. Та якби до верхнього бювета ми б зараз добралися за минути три. Ну а пішки <clears throat> треба йти минут одинадцять-десять.
Нова принада у Трускавці відпочивальникам до душі. В тренді тут селфі з копами на роверах.
Тим більше за кордоном так поліцейські їздять, я думаю, що в нас так само може бути добре.
Подобається, в Дніпропетровську я таке не бачив.
Велосипеди для правоохоронців закупили місцеві підприємці за ініціативи громадських активістів. Про літню спецформу подбали вже самі. Це пілотний проект в межах експерименту з реформування обласної міліції.
Патруль почав працювати вчорашнього дня. От вчора ми перший день їх відправили на маршрут. Є спеціальні межі маршруту, їх ми збільшили, тому що все-таки велосипедом можна більше об'їхати і продуктивніша праця. Були затримані там же люди, а що стосується кримінальних, ще не було.
Наразі містом патрулює двоє міліціянтів на роверах. Щоправда, якщо експеримент буде вдалим, сформують цілий велозагін. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.